Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде для бажаючих людей, кому терміново потрібні гроші взяти до зарплати, і сума до 150 тисяч гривень. В опису до цього відео є сайт на компанію «Твоя Позика». Давайте розглянемо, що надає організація для вас як клієнта, кому зараз потрібні гроші. Кредит надається онлайн цілодобово від 3000 гривень до 150 тисяч гривень. Періодичність оплат раз на 2 тижні. Ви обираєте термін кредитування 16 тижнів, 24 тижні. Якщо ви будете прораховувати, то не забувайте, що є відсоткова ставка. Вона не так рахується, як у банку кожного місяця, а вона рахується кожного дня. І це починається від 1% на день. Я раджу вам ознайомитись з умовами кредитування, тому що тут перелік фінансових послуг, що надаються фінансовою установою, є зазначено наступне: надання коштів у позику, в тому числі на умовах фінансового кредиту. Термін кредитування 113 днів, це 16 тижнів або 169 днів, 24 тижня. Організація «Твоя Позика» пропонує обрати зручний термін погашення кредиту. Суму ви обираєте від 3 тисяч до 150 тисяч гривень. Представники компанії видають кредити до 150 тисяч гривень без застави і поручителів. Вид процентної ставки фіксований, і він рахується кожного дня. Є також приклад розрахунку калькулятора за посиланням. Це є в розділі в загальних умовах кредитування. І умови отримання акційної аналогічних за змістом пропозицій є для кожного клієнта. Ось саме коли є можливість застосування зниженої процентної ставки, надається це кредитодавцем кожному клієнту виключно як знижка на користування кредитом і є заохоченням позичальника до сумлінного виконання умов договору про надання кредиту. Тобто, простими словами, якщо ви виконуєте зобов'язання по сплаті позики кредиту, своєчасно виплачуєте встановлений термін всі ваші платежі за користування кредитом, комісії перераховуються і для наступного звернення можуть бути надані також промокоди. І все це індивідуально для вас, як для клієнта, тому що позика видається спочатку на стандартних умовах, а далі як лояльному клієнту. Ось, наприклад, якщо порівнювати з банком, то чому одним клієнтам надають більший кредитний ліміт, а іншим менший? Це лояльність вас як клієнта щодо своєчасного погашення заборгованості за кредитну суму у встановлений термін. Тобто ви Для банка або для фінансової установи партнер, який виконує те, що у рамках договору. І тоді будуть надані персональні умови. Ось це вам потрібно було почути і дізнатися. Ви можете особисто більше, перейшовши на сайт в опису до цього відео, подивитись особисто, самостійно перевірити інформацію щодо кредитування від Твоя Позика. Тому що все, що зараз надає Твоя Позика, це на дату сьогоднішнього запису цього відео. І якщо ви будете просто дивитись інші пропозиції, то ви можете порівняти для себе і обрати бажану компанію або банк, який надає вам фінансовий кредит до зарплати, щоб вирішити ваші фінансові питання. Тому обирайте, це ваше рішення.